Їхня служба небезпечна і важка. Незабаром в Україні відзначатимуть День прикордонника. У Великомостівському кінологічному центрі вже почали святкувати. Там відзначили одразу дві події. Перша – заклад відсвяткував 67-й рік своєї діяльності, а ще курсанти склали присягу на вірність Україні. І вже зовсім скоро кордони Львівщини поповняться новими кінологами. На урочистостях побували і наші журналісти.
Вишкіл чотирилапих для роботи в правоохоронних органах у Великих Мостах єдиний в Україні. Тут тренують собак для розслідування злочинів по гарячих слідах, роботі на митниці та іншій правоохоронній діяльності. Про те, щоб відповідати вимогам військовослужбовця, собакам доводиться проходити спеціальні курси підготовки. Кінологи розповідають, аби навчити собаку стандартним командам покори, потрібен місяць, а щоб шукати вибухівку чи зброю, знадобиться півроку. Опановувати навики військових собак тепер зможуть і цивільні чотирилапі. Щоправда, не всі, а лише ті, які пройдуть спеціальні тестування. Проте без допомоги кінологів не обійтись. Вони також вчаться цій професії не один місяць.
Курс підготовки інспекторів-кінологів, значить, проходить за окремими програмами по різних категоріях. Значить, одночасно в кінологічному навчальному центрі підготовку проходить від 200 до 300 курсантів.
Навики кінологів прийшли опановувати і новобранці. Цього разу їх 31. Щоб продовжити своє навчання, їм довелося скласти присягу на вірність державі.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Курсантів прийшли підтримати рідні, кажуть, їхні чада самі свій вибір.
Він з самого дитинства хотів служити в армії. Він завжди говорив, що для нього мама і Україна – то найсвятіші речі.
Майбутні кінологи розповідають, про цю професію мріяли з дитинства, а дехто продовжив родинну справу.
У мене сестра прикордонник, чоловік її теж прикордонник. У нас взагалі вся сім'я прикордонники. Мені подобається дуже, дуже люблю тварин.
Мені дуже сподобалася ця кар'єра. От в подальшому зрості ця кар'єра, не знаю, дуже впливова, я вам так скажу.
Привітати новобранців та оглянути вишкіл чотирилапих приїхали представники з області.
Я думаю, що нема більш почесного звання, чим захищати батьківщину, а нашим прикордонникам, які стоять на передовому краї, це особлива така повага, особлива шана і увага від всієї країни, від держави, забезпечити їх всіма і технікою, і можливостями навчання, і несення служби, і забезпечення охорони державних кордонів України.
За 67 років існування закладу тут підготували понад 240 тисяч спеціалістів різного профілю. Юлія Манько, Андрій Садко, Вісник.